Наступні дві прикраси покажу вам разом. Це такі ланцюжки з підвісками. Тому що, на мою думку, вони дуже схожі. Тут місяць з аметистовими ронделями скляними, а тут хрест. Тонесенькі ланцюжки, шпрингельний замок, і тут замок краб. Але зав'язався вузлик, зараз я розплутувати його не буду, але якщо вам потрібно це зробити швидко, ви берете дві тоненькі голочки, кладете на якусь тверду поверхню і розтягуєте цей вузлик. Вийде навіть у тих, хто вперше це робить, гарантую. Ось такі мініатюрні прикраси. Їх не можна, мені здається, носити разом, тому що вони заплутаються. <laughs> Ну, я їх складу. Довжина в них стандартна, десь сантиметрів 36. Сережки блискучі, гарне покриття золотого кольору, такі хвильки. Вони симетричні і мають маркування. Відома фірма американська Нап'є. І ця сережечка теж маркована. І навіть є ліва, права сережка. Можна розрізняти. Довжина від швензи 4,5. Легесенькі, виглядають як нові.
Ось такі гарні. Ще одна брошка-голка. Має ось таку цікаву форму, старовинний телефон і слухавка. Між собою з'єднані ланцюжком. Сплав металу золотого кольору, не попаду. Є незначні сходи покриття, але вони не критичні, я вважаю. Ось так виглядає зворотня сторона. І вона маркована, знак копірайту і Avon написано. До речі, мало хто знає, що компанія Avon була заснована ще у 19 столітті, точніше у 1886 році, і мала назву California Parfum Company in New York. А вже в 1939 році стала називатися Avon. Не знаю, потрібна вам ця <laughs> інформація чи ні, але ось я прочитала і вирішила поділитися цим з вами. Вона невеличка, має у довжину десь 4,3 см. Ну, майже 4,5. Така самобутня. А тепер кольє. На відміну від простенької брошечки, ось таке прекрасне кольє. Фірмовий сплав золотого кольору, сяючий глянець і яскраво-червоні люцитові кабошони. І на одному з овальних центральних елементів є щось подібне до герба. Такий геральдичний знак або тавро, абревіатура Ліз Клейборн. І шильдик теж має ідентичну форму, герб, на якому є дві літери L і C. Є замок, гачок.
І стан збереження у цієї прикраси відмінний. Довжина, якщо міряти ось до останньої ланки, сантиметрів 40-42. Дуже рідко зустрічаються ось такі червоні вставки. Багато прикрас з молочними, чорними, а червоні це не часто. Шикарне кольє. Далі ось такі кліпси мають незвичайну форму і емалі двох кольорів: вершкова і чорна. Лапка зручна і маркування лише на одній кліпсі. Правильно я дивилась. Знак копірайту FO. Не знаю, який це бренд, але гарні. І симетричні, і стан збереження у них чудовий. Міряємо довжину 3,5. Мають вигляд нової прикраси. Не важкі. Браслет манжета. Вже бачу, що невеличкий внутрішній діаметр. Маркування на ньому немає. Він теж досить модний зараз. Ось такі кінцевички пластикові чорного кольору. І сплав срібний і золотий. Основа жорстка, ну, майже кругла форма, а теж таке рельєфне спіральне брашування. І він має вагу. Внутрішній діаметр 5,3.
Підійде на зап'ясток десь 15,5, 16 буде гарно виглядати. Наступна прикраса – колоритний кулон на ланцюжку. Кулон важкий, ланцюжок довгий. Вставка художнє скло, я думаю, яке дуже схоже на природний мінерал пісочну яшму. Якийсь пейзаж, піщані дюни і небо. Ось так виглядає зворотня сторона, таке дзеркальне покриття. А ланцюжок називається снейк або тонда. Це один із видів панцирного плетіння. Є шпрингельний замок середнього розміру і маркування Whiting and Davis. Ну, ця компанія теж має довгу цікаву історію. Вона була заснована у 1876 році у місті Массачусетс. Через 20 років приблизно з'явилася перша вечірня сумочка кольчуга. До того вони виготовляли лише прикраси, а це вже був аксесуар цікавий. І ця сумочка набула великої популярності. Таким чином, компанія перекваліфікувалася на виробництво металевої сітки і виробів з неї. І ось саме одяг від Whiting and Davis використовували у голлівудському фільмі «Ромео і Джульєта» з Лео Ді Капріо. Деякі дизайнери, наприклад, Майкл Корс і Річард Тайлер, застосовували у своїх колекціях фабричну металеву сітку цієї компанії. Ось так, дівчатка і хлопці. Вінтажні прикраси, як і люди, мають своє життя і свою історію цікаву. Довгу, коротку, буває по-різному. Ще хочу показати вам ось такі кліпси Конго. Сережки Конго зустрічаються часто. Кліпси Конго набагато рідше.
Брашування цікаве, яке створює ефект м'ятого металу. Лапка, яка працює гарно, і маркування. Важко мені прочитати. L, H, Seagull, Каліфорнія, здається, так. Гарна якість, без нюансів, прекрасне збереження. І подивимось розмір 3 см. Такі кежуальні, універсальні, можна і на свято одягнути, і досить повсякденні. Хороші. А ось і вінтажний комплект, який складається з кольє та браслета. Оздоблення, акрилові вставки в оправі безель. Сплав кольору рожевого золота. Браслет складається з трьох разків і кольє також. Легке, пластичне, має замок краб, подовжувальний ланцюжок, на якому є шильдик. Це знову Anne Klein. І на браслеті так само. Бачу, що є трохи сходи покриття незначні. Ну, це відбувається при безпосередньому контакті металу зі шкірою. На жаль. Довжина кольє 40 сантиметрів плюс 6-7 можна подовжити. А браслетик зараз поміряю. Ось так красиво виглядає на руці, і довжина у нього 19,5.
Далі ось така невеличка брошка пін, виготовлена зі сплаву золотого кольору з чорнінням, має оригінальний дизайн. Це чайник з крапелькою чаю. Крапелька оформлена у вигляді кристалика, який рухається. Має ефект АБ. Є маркування фірмове, ось коло, а в ньому крапка. І також дублюється на самому виробі в центрі знак копірайту Avon. Ну і фірмова заглушка, звичайно. Стан збереження прекрасний. І розміри. Ну, десь 3,5 на 2,5. Ось така гарненька брошка пін, симпатюлька. Знову браслетик, метал золотого кольору, матовий фініш, така квадратна коса, важкенький, замок лобстер, є шильдик з маркуванням на п'є. Стан збереження непоганий, довжина 19. Такий стриманий і завжди актуальний. І остання прикраса – стильне кольє, оформлене у вигляді масивного ланцюжка. Ланки великі, і воно важке, але не довге.
30-34 сантиметри. Його можна назвати кольє-чокер. Досить вінтажне, бо має великий шпрингельний замок. Це 70-ті роки. А також є шильдик, на якому читаємо Erwin Pearl. Ну, це американська компанія вінтажної біжутерії, яка теж має свою тривалу і захопливу історію, але про це іншим разом. Сьогоднішнє відео підходить до завершення, і я щиро дякую вам за слушні поради у коментарях і гарні побажання. А ще за перегляди та вподобайки. На все добре!